До трьох зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки 7 вересня. З-під завалів дев'ятиповерхівки у Святошинському районі Києва дістали тіло чоловіка. Напередодні Росія здійснила найбільший обстріл з початку війни. Застосували більше 8 сотень дронів, 9 крилатих ракет та 4 балістичні ракети. Поцілили і в будівлю Кабміну в самому центрі Києва. Це вперше з початку вторгнення, коли була уражена урядова будівля. Зайнялася пожежа, але ніхто не постраждав. Прем'єрка Юлія Свириденко показала наслідки удару по будівлі зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів: допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
У ніч проти понеділка РФ вдарила по теплоелектростанції на Київщині. У Міненерго заявили, противник свідомо цілив по критично важливій цивільній інфраструктурі. Зараз на місці працюють рятувальники і енергетики, які ліквідовують наслідки удару та намагаються якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Напередодні внаслідок дронових атак у Запорізькій області двоє загиблих та один поранений. Російські війська атакували 17 населених пунктів області. У місті пошкоджено щонайменше 22 багатоповерхівки та 60 приватних будинків. Зруйновано дитячий садок. Також цієї доби семеро людей постраждали на Сумщині. Серед них двоє дітей. Повітряна тривога в області тривала 18 годин. Ворожі безпілотники та артилерія гатили і по Дніпропетровщині. В області п'ятеро постраждалих. Атакували вночі також Харківщину, Донеччину та Херсонщину. Кремль вбиває і без розбору і насміхається з дипломатії. Світові лідери відреагували на масований обстріл столиці. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Європа зміцнює ЗСУ і посилює санкційний тиск на Росію. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Європа разом з Україною за мир, а Росія тим часом занурюється в логіку війни і терору. Прем'єр Британії Кір Стармер написав, що Путін почувається безкарним, тож Європа повинна твердо стояти на підтримці України та її суверенітету. А його польський колега Дональд Туск заявив, що зволікання з рішучими діями та намаганнями заспокоїти Путіна не мають сенсу. Європа та США мають змусити Росію негайно припинити вогонь. Український президент закликав союзників відповісти на тероризм Росії не словами, а конкретними діями. За словами Володимира Зеленського, головною ціллю Путіна залишається повна окупація України. При цьому в розмові з журналістами американського телеканалу ABC News український президент наголосив, цитую, «Поки Путін не може повністю окупувати нас, перемога на нашому боці».
І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись.